Вітаю вас, друзі! Усім привіт! Ви на каналі hotabychwot, і в цьому відео дивимось топовий настрільний бій на м шістдесят. Це, мені здається, в цьому відео наш автор реплею з ніком Warrior сі зет один, це повний нікнейм.
Влупили ще й по гарматі. А ну-ка дай сюди, мудило.
Мені здається, що він сьогодні покаже і завдасть рекордні показники за по завданій шкоді за декілька патчів на цьому танку.
Та грець з ним. А так, непогано. Ціль захоплена. Та пішов.
Це сто відсотків.
Ага.
Давно я не бачив якихось нагибучих боїв на м шістдесят.
Є пробиття. Противник горить. Навіщо вам моя гусениця?
Дуже важкий він у використанні, настільки важкий, що я його аж продав.
Натовпи одному пику. Є пробиття. Все добре, можемо їхати.
Так, і що? Ми зараз зайняли гірку разом з нашим ЛТ-водом. Так, зараз, до речі, <laughs> от УДЕС п'ятнадцять, варіант шістнадцять.
Пряме попадання.
Зараз забирає нашу ЛТшку, але разом з нашими союзниками ми знищуємо дві машини ворога. І так, кидає нас до дев'ятих рівнів по одній артилерії в командах. Ні, немає жодного легкого танка в сетапах команд. А ні, подивіться, що я, я тільки що говорив за легкий танк, перепрошую, і говорив за легкий танк і кажу, що немає жодного легкого танку.
Око, так.
От я зараз подивився просто отут вверху, що немає жодного легкого танка. Ворожу ЛТшку та нашого союзну вже встигли забрати. дві тисячі вісімсот п'ятдесят наш воїн, саме так, мені здається, перекладається нікнейм нашого автора реплею, він уже встиг напулькати майже три ка. І що ми зараз виграємо по, на два ка по хітпойнтам. І, як я вже неодноразово казав, це ключове, ключова така точка на мапі копальні. Це стандартний бій.
Влучив.
І, до слова, два слова про цей танчик. Адже, мені здається, далеко не кожен має цей танк в своєму ангарі. Він зараз, якщо я не помиляюся, продається в боновому магазині. Скільки саме він коштує, я не знаю, не перевіряв, можливо, хтось не полінується, напише в коментарях, але мається на увазі, що тут м шістдесят стоїть одна з найкращих гармат взагалі в грі. Серед СТ-шок, так це сто відсотків. У нас тут просто шикарна точність, шикарна стабілізація, просто гармата ця на висоті, тим більше, що у нас тут пробиття голдовим кумулятивом одне з найбільших в грі серед СТ-шок. десятого рівня це сто відсотків. У нас тут підкалібри.
Бажаю ще.
Почнемо з них.
На!
триста дев'яносто забирає один снарядик. До речі, він перезаряджається шість з половиною секунд. Можливо, навіть і не цілих, бо тому що наш автор реплею абсолютно грає, все повністю поставив на перезаряджання, все бонове.
Отак. Є.
Тобто у нього перезаряджання десь біля шість, шість крапка двадцять, ну, плюс-мінус. І скільки підкалібри пробивають? двісті шістдесят вісім міліметрів пробивають, з шаленою швидкістю літають, тисяча шістсот сімдесят дев'ять метрів за секунду, кумулятивчики триста п'ятдесят міліметрів пробивають броні.
Заряджай. Ще разок тобі дам. Ти ба який товстий.
Ви подивіться на оці цифри, ми будемо шити абсолютно всі танки в грі. Мені здається, триста п'ятдесят міліметрів Навіть повинно вистачити, щоб ми пробили в лючок Т сто десять три. Адже, ви знаєте, там лючок просто пекельно міцний у Т сто десять три. Е, так, і що, подивимося ще на фугасики. Так, швиденько, чотириста вісімдесят забирають середньою та п'ятдесят три міліметри тільки пробивають броні. Так, щось дали, а щось забрали. Мається на увазі по пробиванню осколково-фугасним снарядиком. Це трішечки малувато, а ми ікс п'ятдесят б ми швидше за все пробивати не будемо. І так, зараз що? Що нам зараз робити? От зараз ми шукаємо, шукаємо якусь м, таку свіжу дичину, <laughs> назву це так. Зараз по комусь напулькати. Один танк ми знищили зараз на нашому рахунку чотири тисячі чотириста шістдесят п'ять завданої шкоди, та навіть двісті сімдесят один у нас асистика. Так, суперконкурор зараз на нас підсів, хоче зараз нам завдати шкоди, хоче зробити постріл. І я вже передивлявся, як неодноразово казав, ці відосики. Зараз наш автореплей дуже дивиться на мінімапу. На цьому акцентую вашу увагу, бо тому що Маус тільки що приїхав сюди на гірку, і наш автореплей моментально відразу відреагував і вже працює по ДПМу.
Тримай ще! Сподобалось? В яблучко, як більці око.
Це дуже, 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 як би це так висловитися, дуже суттєво.
На, скуштуй.
Бо тому що от зараз, якщо б наш автореплей відразу зараз не прореагував на цю зухвалість від ворожого Мауса, як ми зараз пробили конвея.
От козак.
Ви бачили, як ми тільки що пробили?
От скотина, і лопнув.
Я не знаю, як ми його туди пробили. Тим, тим більше, що ми зараз е, стріляли кумулятивчиками, та ще й пробили в кінчик гусениці бортика, я не знаю. Ну, до... ну і добре.
А ти вишкреб менше.
Так, Мауса добрали, двісті два хітпойнта. Якщо ми, ми його зараз би не добрали, то зараз він нам своїх чотириста дев'яносто середньої мав завдавати.
Заряджаючому хірово, не розуміє ні, ну ви знаєте.
І так, що ще я підкреслю вашу увагу, на чому акцентую. Мається на увазі, я у цьому реплейчику, в цьому відосику, в цьому бою, називайте як хочете, я дізнався саме головне, що конвея швидше йде перезарядка, ніж у м шістдесят.
Командир, ну ти й снайпер.
Ви бачили, от зробили постріл майже одинаково. Наш м шістдесят та ворожий конвей, і е, ворожий конвей перезарядився швидше десь плюс-мінус на дві секунди. Як так? І от я дуже здивований, я не знаю, можливо, в конвея там стоїть гармата на чотириста, я так розумію, так, чотириста заблоковано, то у нього перезаряджання гармати десь в районі п'яти секунд.
Ось тобі.
Я навіть цього не знав. От я відразу до бабахи перейшов за чистий досвід. Я жодного танка з цієї гілки не мав абсолютно, на конвеї не їздив. Відразу за чистий досвід перебрався відразу до десятки еф ве чотири тисячі п'ять. І так, сім вісім рахунок. По хіпешках ми плюс-мінус йдемо впорівно. У нас хіпешок залишилося в нашу м шістдесят чотириста сімдесят одиниць. І що нам робити? Так, уже сім дев'ять, ну вже почала наша команда зливатися потихеньку. Так, можливо, зараз суперконкурор. Так, подивіться, чекав на наш чоловік, але ж трішечки, трішечки він не зреагував.
Оце влупив.
Я так розумію, що він відразу нас не підсвітив.
Ну, їдемо з цієї сторони, подивимося. Зараз кумулятивчики, двадцять одна штука, що залишається. У боєкомплекті два танки на нашому рахунку і боїться виїжджати. От зараз невідомо, конвей зацілений чи не зацілений, тим більше, що він працював, ворожий конвей, бачимо, на голдових підкаліберних снарядах, щоб чудово шити нашого м шістдесят. От у м шістдесят дуже велика біда, на мою суб'єктивну думку, звісно. Я на цьому танку відіграв боїв так сто п'ятдесят, моїх нервів вистачило на таку саме кількість боїв, ну плюс-мінус.
Він не корел.
Дуже величезна його біда це в тому, що він дуже величезний, дуже величезний сарай, абсолютно майже всюди його пробивають і абсолютно всі. Я навіть не кажу за наш лючок, який здоровезний. До речі, хто не знав, оцей лючок, який у нас на башті знаходиться, його можна пробивати фугасиками. Так, це саме я дізнався тоді, коли я був за кермом цього танка, і мене в цей лючок пробивали фугасиками. Так, я теж був дуже здивований, і неприємно сказати, був дуже здивований, ну але вже що поробиш, дев'ять одинадцять рахунок уже по хітпойнтам. Ми вже програємо майже на один ка, ну, трішечки вже підрівнялися. ес те один стоїть на центрі, сто хітпойнтів, ну, у нас, по ідеї, не має бути жодних проблем. Так, до слова, знову якийсь баг реплей, я так розумію, бо тому що зараз не показує, який, який у нас зараз снарядик завантажений, ви бачите? Жодної. Ну, зараз побачимо, зробить постріл. Е, може, маю надію, що буде пробиття, коли він зробить постріл. Так, наш автореплею, і зараз буде відомо, чим він пулькав. Так, це був кумулятивчик.
Добре, пробити.
Кумулятивчиком ми зараз пробиваємо суперконкурора, який зараз засів в кущах.
Повтор.
Він що, думає, що в нього е, там, я не знаю, якесь топове маскування. <laughs> Він дуже буде здивований. Е, ну, на це, що в нього маскування там немає. Важких танків маскування немає майже зовсім. Ну, але бувають і такі люди. Ну, намагається ворожий суперконкурор прощупати нашу оборону, нашої союзної команди, мається на увазі. Так, знову пробиття даємо у ВЛДшку.
Командир, ну ти й снайпер.
Ми кумулятивчиком суперконкурора у ВЛДшку пробили. Не в нижній бронелист, а в верхній. Нам вистачило бронепробиття. Ну так, ми трішечки зверху вниз стріляли. Так, і хто це добрав? М п'ятдесят три, М п'ятдесят п'ять зараз на п'ятсот шість забирає ворожого суперконкурора ес те один. Так, ну зараз трішечки наш кумулятивчик трішечки нас підвів. Ну, що поробиш? Ну, так, значить, мало бути. Ну, якщо, звісно, є такі люди, що списують все на ВБР. Так. В башту ми зараз не пробили кумулятивчиком, але, по ідеї, його добирати, там сто хітпонтів, але він зараз нам може наробити трішечки таких неприємностей. Ну, зараз бачимо, так, побачимо точніше. Ну, ес те один, швидше за все, поїхав з іншої сторони. Ну, і на мою думку, ес те один зробив все правильно, бо тому що якщо б він зараз з'їхав тут, де наша задниця, тобто в тил нам зараз заїжджав, то наші союзники от, Зараз просто його б забрали. сто двадцять один Б або бабаха Ф В чотири тисячі п'ять. Не треба забувати, що в нас ще жива артилерія. А зараз ес те один, він шотний, сто хітпонтів, він зараз стоїть за замком, артилерія його не прокине, союзники так само. І що ж, боїться, ну чотириста сімдесят хітпонтів, ну може навіть вилетіти в ес те, в ес те один, це альфа, бо тому що в нього альфа чотириста сорок, і намагається виманити ес те один, наш автор реплею. Зараз наша союзна артилерія пише, я тобі допоможу, і Конкверор зараз робить таке просто образливе пробиття.
Пошкоджено рацію, радіус зв'язку знижений.
І
Докатався, падлюк.
все одно ми зараз отримали від Конкурора на триста вісімдесят, ес те один, я не знаю, а що це був за постріл у виконанні ес те один, просто я не можу зрозуміти. Зараз наш автор реплею пише спот сто двадцять один, я так розумію, він пише, допоможи, чоловіче, я шотний уже дев'яносто хітпонтів. Так, сто двадцять першого, скільки? В нього більше половини хітпонтів, і він нічого не робить. Ну, він боїться двох бабах, бо йому немає куди рипатися. Він добре робить наш сто двадцять один Б, що він ні-, нікуди не їде, тому що на цьому напівострові, от я зараз показую мишкою на мінімапі, це квадрат приблизно еф один, перша лінія, мається на увазі перша, друга, там стоїть бабаха Ф В двісті п'ятнадцять Б сто вісімдесят три. І зараз, е, ота бабаха просто в бортик. От зараз на, тут на перекатці може нас забрати. Або якщо наш сто двадцять один Б буде переїжджати отут, е, просто виїде і, е, інша бабаха Ф В чотири тисячі п'ять нас забере. І зараз на реакції Конкурора дев'ятого рівня ми забираємо двісті чотирнадцять хітпонтів, дев'ять з половиною тисяч ми напулькали, залишається тільки дві бабахи.
А то, мабуть, вже все.
І що нам зараз робити? Зараз відсвічуємося, зараз наш автор реплею показує, що він зараз здає назад, тобто він їде, а насправді, так він відсвітився, ні, все ж таки їде назад. Я думав, що він поїде вперед. Думав, що він поїде вперед, але ні, все ж таки дав назад. Так, і бабаха Ф В чотири тисячі п'ять, у неї тільки сімдесят хітпонтів. І що, завантажує фугасик? Так, фугасик. На фугасик перекинув, і все одно у нас тут показує в, в реплею пів підкалібера. Так, зводимося і забираємо просто з легкістю сімдесят хітпонтів з бабахи.
Противник знищено.
Вона, до речі, зараз нас могла забрати, швидше за все, от якщо я зараз не помилився, як підсвітився контур ворожої бабахи, то вона, на мою думку, дивилася на нашого автора реплею. Але це міг помилитися. І зараз знову наш автор реплею пише: допоможіть, мені потрібно десять ка. Так, і пише наша артилерія, що пише I was spotted. Я тобі допоможу. Я розумію так англійську, а можливо я і помиляюся, не знаток англійської мови, але що знаю, то кажу. Так, шість танків уже на нашому рахунку. Тобто медаль воїна уже в нашій копілці понад дев'ять з половиною напулькано, і їдемо шукати ворожу артилерію Ф В двісті п'ятнадцять Б сто вісімдесят три.
Так, тисяча шістсот чотирнадцять хітпонтів, принаймні, показує оцей модик уверху. Так, залишається менше дві хвилини до кінця бою. І невідомо зараз, який у нас підкалібр завантажений чи кумулятивчик. Зараз знову ж все ж таки, ще раз повторюся, не показує в реплейчику, чому невідомо. Зараз, мені здається, зробив постріл еф ве двісті п'ятнадцять сто вісімдесят три. Так, і ми зараз працюємо.
Дуже добре, пробили.
Зараз фугасиком, до речі, ми пробили на чотириста вісімдесят один в борт башти.
Повторимо.
Так, це просто чудовий був постріл, зараз уже на кумулятивчиках.
А ось має.
І у нас уже понад десять ка. Залишається одинадцять хітпонтів у ворожої бабахи. сто двадцять один Б, так, він швидше за все зараз його забере. Ну, боїться виїжджати наш автореплей, так, зараз просто бабаха нас хлопне. Так, і сто двадцять один Б, наш союзний, просто з легкістю його добирає. Майже двадцять ка заробляє по ве ен вісім наш воїн, майстра також, другу позначку до гармати здобуває також. Основний калібр, підтримка та воїн. І саме головне, рекордні десять тисяч триста шістдесят шість завданої шкоди на пульках, шість танків знищив, тисяча шістсот вісім чистого досвіду він здобув. Та на сто п'ятдесят майже тисяч срібла пішов плюс. Всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.